Е, Артеме, вітаємо з минулою перемогою. Як в цілому команді вдався цей матч, тим більше після кількох поспіль е, неудач?
Е, Дякую за привітання. Була дуже важка гра. По першому тайму програвали три один, але в перерві змогли зібратися і камбекнути, так сказати.
Е, Ти забив два, віддав гольову передачу, і загалом у тебе на рахунку у сезоні три голи, і так сталося усі скайапу. Ну, так твоя команда, можна сказати.
Ну, можна так сказати. Ну, я думаю, це випадково, що так вийшло, що саме цій команді. Я сподіваюся, що я буду ін- іншим командам теж забивати. Що, не знаю, так вийшло, що саме цій команді забиваю.
Е, Попереду матч вже Кубка України, е, гра з Соколом. Команду, в принципі, цю вже обігравали, але вона йде на третьому місці. Як е, зараз команда готується до цієї гри?
Та готуємося, як звичайно, в звичайному режимі, в тижневому циклі. Не знаю, дуже сильна команда «Сокіл» в цьому сезоні. Ви вже вигравали, як ви казали, але я думаю, що це буде зовсім інша гра. Це кубкове проти- протистояння. Я- Ну, буде дуже важко цій команді.
Е, Що скажеш нашим вболівальникам, які завжди підтримують команду на трибунах?
Вболівальникам дуже дякую їм за таку підтримку. Вони нас женуть вперед, можна так сказати. І хочеться їх запросити на цю гру. Дуже будемо всіх чекати.